Вітаю, підписники та гості каналу! Сьогодні я вам розповім і покажу, як приготувати вазу багатства. Ще її називають горщик багатства. Розкажу, що це таке і для чого вам обов'язково потрібно її зробити, яку саме вазу чи горщик вибрати, як її знайти і де купити, що покласти в неї, як правильно наповнити цю вазу і як очистити всі інгредієнти перед приготуванням вази багатства. Так само розповім, як треба активувати вже готову посудину, щоб вона почала діяти, коли краще виготовляти вазу багатства і, звичайно ж, де і як її правильно зберігати у вашому будинку. Почнемо, мабуть, із першого питання, а що таке ваза багатства? Це древній китайський ритуал, як зрозуміло з назви, приносить і зберігає багатство, довголіття і процвітання вам, вашим дітям і всьому вашому поколінню. В інших народах таку вазу багатства називають горщик багатства. Цей символ може передаватись із покоління в покоління. При цьому з кожним поколінням ваза буде наповнена ще більшою енергією і буде приносити ще більший добробут. Я раджу зробити вазу багатства самостійно, а не купувати вже готові вази. У продажу ви вже можете знайти готову посудину з готовими інгредієнтами. Вам залишиться його очистити, покласти всі інгредієнти в правильному порядку і усе. Я ж вам раджу всі інгредієнти вибирати самостійно, так само самостійно вибирати саму вазу. При покупці ви інтуїтивно оберете саме ті інгредієнти, які ближче вам по серцю. Так само ви оберете ту вазу, яка саме вам сподобається, яка притягне ваш погляд, і тоді всі інгредієнти вже при покупці будуть закладатись вашим наміром, вашою енергетикою, і відповідно буде і кращий ефект. І, звичайно ж, ви, як я вже говорила раніше, заповните вазу тими інгредієнтами, які потрібні вам в тій чи іншій ситуації. До того ж, у вас буде унікальна можливість наповнити вазу багатства не звичайними скельцятами, які найчастіше йдуть у комплекті вже готових ваз. Ви можете наповнити її справжніми коштовностями, справжніми мінералами, справжнім золотом, сріблом, залежно від ваших можливостей та побажань. Всі інгредієнти для приготування вази багатства ви можете вибрати, виходячи з власних можливостей і побажань, але при цьому все-таки потрібно дотримуватись певних правил, про які ви дізнаєтесь, додивившись це відео до кінця. Ми переходимо до наступного питання. Яку вазу багатства потрібно вибрати або який горщик потрібно вибрати для наших цілей? Дуже важко знайти вазу багатства під назвою ваза багатства. Я свої вази знайшла під назвою чайниця. Ось ця чайниця на 700 мл, ця, здається, на 300, а цей невеликий горщик називається глиняний горщик для запікання. Всі ці варіанти відмінно підходять для виготовлення вази багатства. Ваза повинна бути обов'язково округлою, для того, щоб вона могла накопичувати в собі всю сприятливу енергію і, звичайно ж, щоб у неї помістились всі ваші інгредієнти і ваші бажання. Шийка у вази має бути широкою, не вузькою, але й не надто великою. Тобто горло не повинно бути більше самої округлості вази. Воно повинно бути таким, щоб вам було зручно поміщати інгредієнти, І в подальшому їх доставати, якщо це необхідно. І для того, щоб був хороший доступ енергії, тому шийка буде занадто вузькою, то приплив сприятливої енергії буде маленький, і вам буде проблематично укладати інгредієнти. Ідеально, якщо ця шийка буде злегка загнута, як, наприклад, у глиняних горщиків. Тоді на фінальному етапі буде набагато простіше запечатати цю вазу. Надалі я покажу, як це потрібно зробити. У таких округлих ваз без закругленої шийки зробити це трошки складніше, там треба буде вже робити трішечки інакше. Про це я також розповім далі. Ваза також обов'язково повинна мати кришечку. Також вона обов'язково має бути виготовлена з натурального матеріалу. Це може бути металева ваза, яку потрібно розміщувати на заході, північному заході та півночі. Так само відмінно підходить кераміка, фарфор, глина. Такі вази ідеально розміщувати на заході, північному заході, південному сході, південному заході та в центрі будинку. Якщо у вас є можливість придбати таку вазу з дерева, її теж можна використовувати. І ідеальне її розміщення – це схід, південний схід і південь. Якщо вам вдасться знайти вазу багатства ще зі сприятливими символами, тобто щоб вона була розмальована, наприклад, якимись символами удачі, багатства, любові та процвітання, це буде шикарний бонус. Таку вазу потрібно розглядати в першу чергу. Вона буде мати ще більшу силу, але якщо такої можливості немає і у вас, як в моєму випадку, звичайні вази, то ви можете сміливо і легко нанести ці символи самостійно. Ви можете самі намалювати, наприклад, символ подвійного успіху на вашу вазу. Тим самим ви вкладете вже свою енергію, свій намір у цей символ, що буде ще кращим вибором. Ваза – це обов'язковий та невідмінний атрибут для ритуалу. Ваза або горщик називається по-різному, але сенс однаковий. Для її наповнення використовують обов'язкові та бажані інгредієнти. Їх вибір та якість залежить від ваших можливостей та ваших бажань. Чим дорожчі інгредієнти, тим більше у них сила та приваблива енергія. Якщо можливості обмежені, можна роздрукувати навіть звичайні фото. Вони теж будуть працювати, але будуть мати меншу силу і в міру достатку просто змінюйте фото на вже реальні продукти, поступово переходячи до коштовностей. Не обов'язково використовувати саме китайські символи. Ви можете замінити їх на богів і символи своєї культури, в яку ви вірите і якої дотримуєтесь. Мені по душі ближче східна культура, тому я вибираю інгредієнти саме цих вірувань. До обов'язкових інгредієнтів відносяться 5 квадратних шматків тканини. Розмір цих тканин повинен бути трохи більше шийки вази. Але якщо у вас, наприклад, шийка у вази відсутня, то розмір повинен відповідати округлості вази, для того, щоб коли вона накривається, тут її можна було обтягнути і зав'язати. Так само потрібно 5 ремінців. Вони повинні бути такого розміру, щоб можна було обхопити шийку вази або саму вазу і надалі зав'язати. Тканина та ремінці обов'язково повинні бути білого, червоного, зеленого, синього та жовтого кольору. І, звичайно ж, потрібно використовувати тільки натуральний матеріал. Це може бути шовк, льон або бавовна. У вазі обов'язково має бути бог багатства. Це може бути якийсь хотейчик, їх зараз дуже багато і всі вони різноманітні. У мене невеликі нецьке зі смоли. Так само богом багатства може виступати цайшень. У Китаї він традиційно вважається богом багатства.
Ось така невелика латунна статуетка. Так само ви можете використовувати, як я вже говорила раніше, своїх богів, своєї культури, в яку ви вірите. Ваш бог обов'язково має бути символом багатства, процвітання та успіху. Три золоті китайські монети повинні бути обв'язані золотою або червоною ниткою для збільшення багатства. Китайські монети символізують небо та землю, це відмінне джерело гармонії інь та ян. 9 монет має бути у такому ось невеличкому червоному мішечку. Монети теж можуть бути ось такі китайські, вони будуть символом благодійності, тобто вони будуть символізувати ваші можливості на благодійність, у вас завжди будуть гроші і ви зможете з легкістю займатися благодійністю. 9 прозорих кристалів символізуватимуть ваше тихе та спокійне життя. Залежно від ваших можливостей, це можуть бути звичайні скельцята, циркони або діаманти. Все залежить від ваших можливостей. Лазуритові кульки символізують духовність і мудрість. Це символ вищих сил, влади та багатства. Тому вони теж повинні бути присутні у вашій вазі багатства. Далі обов'язковим атрибутом є 5 таких пластикових пакетів з їжею. Це можуть бути крупи, сухофрукти, горіхи. Головне, щоб все було сухе і нічого не загнилось та не засмерділо. Це символ достатку та ситного життя. До того ж, це підношення богам, які знаходяться у вас в вашій вазі багатства і які вже притягують вам успіх та благополуччя. Далі переходимо до бажаних, але немало важливих інгредієнтів. Це будь-яка богиня, яка служитиме богу достатка та приумножуватиме силу вази. Це може бути Лакшмі, богиня достатку, це може бути рятівниця Тара, або, наприклад, Гуань-інь, яка теж ніколи не залишить у біді і завжди відгукнеться на допомогу. Це може бути будь-яка інша богиня, яка вам по душі і до серця. 9 купюр із 9 найбагатших країн світу зі стійкою валютою збільшать силу вашої вази. Купюри можна використовувати справжні, можна сувенірні, можна надрукувати на принтері, але дотримуючись пропорцій оригіналу. Придбати такі купюри можна в сувенірних магазинах, або реальні купюри можна обміняти в банках або обмінних пунктах. Але саме 9 необхідних купюр зустрічаються не часто. Я, наприклад, знайшла тільки у нумізматів. Значно посилять вазу 7 дорогоцінних або напівдорогоцінних камінців, або 7 будь-яких дорогоцінних прикрас. Вони можуть бути виготовлені із золота, платини або просто срібла. Також у вазу багатства можна помістити фото ваших бажань. Це можуть бути машина або фото будинку, про який ви мрієте. Якщо розмір вашої вази дозволяє, то ви можете додатково додати будь-які потрібні інгредієнти, що вам сподобались. Це може бути, наприклад, пара качечок-мандаринок або пара лебедів, які символізують кохання. Якщо ви хочете залучити до свого життя кохання, то символи кохання повинні бути обов'язково парними. Можна додати гарбуз улоу, сосну, персики для того, щоб у вас було міцне здоров'я і довголіття. Трилапа жаба з монетою збільшить ваші доходи. Золоті злитки, золоті чаші багатства теж можна поміщати у вазу, вони теж будуть збільшувати ваш дохід. Ви у будь-який момент можете як додавати, так і прибирати інгредієнти у вашій вазі. Можете міняти їх на більш покращені та дорогі. Можна додати корабель, завантажений злитками і чашами достатку, який буде символізувати додаткове джерело доходу. Перед приготуванням вази багатства всі інгредієнти обов'язково потрібно очистити від чужих та старих енергій. До того моменту, як ви отримали до себе всі інгредієнти, вони вже були переторкані великою кількістю людей.
Тому потрібно провести очищення. Найпростіше – це промивання під проточною водою. Для цього ви просто берете фігурку, підносите під струмінь води і візуалізуєте, як вся негативна чорна енергія змивається і ваша фігурка стає чистою та світлою. При цьому можна співати мантри чи молитви очисного характеру. Хорошим варіантом для очищення є соляні ванни. Вони не вимагають жодних візуалізацій. Тут все просто: в ємність насипаєте сіль, розкладаєте інгредієнти, наприклад, купюри, і зверху присипаєте сіллю. Залишаєте мінімум на добу, краще на 7 днів і 7 ночей. Але такий варіант підходить не для всіх інгредієнтів, тому що сіль може роз'їдати фарбу або окисляти метал. Особливо це стосується таких золотих чаш або монет. Вони окислюються і у них псується зовнішній вигляд. Тому сіль підходить не всьому. Відмінним способом є сонце. Ясний сонячний день поставте під промені всі свої інгредієнти, краще всього прямо на відкриті промені. Мало того, що сонце спалить весь негатив, воно ще й наповнить ваші інгредієнти позитивною, світлою янською енергією, що ще більше посилить привабливість та працездатність усіх ваших інгредієнтів, тому що вони вже будуть заряджені сонячною енергією. Можна проводити очищення за допомогою мантр або молитв, можна обкурювати благовоніями, але при цьому обов'язково потрібно займатися візуалізацією. Всі очисні практики ідеально проводити на спадаючий місяць. Так ви позбавляєтесь від всього непотрібного. Очищувальні ритуали ви можете вибирати на свій розсуд, на свій смак. Можете використовувати той ритуал, в якому ви впевнені і який ви постійно використовуєте. Немає обов'язкового ритуалу з очищення, використовуйте той, в якому ви впевнені. Головне, щоб всі інгредієнти були очищені і щоб вони були наповнені тільки вашою енергетикою або енергією сонця, природи, місяця, але ніяких чужих людей. Ніяких сторонніх людських енергій не повинно бути. Після того, як ви все очистили, можна приступати до виготовлення вази багатства. Робити це найкраще на новий місяць, на зимове сонцестояння, на новий рік, на день народження, тобто на новий цикл, на зародження чогось нового. Тепер переходимо до заповнення вази. Перед наповненням вази її можна обкурити благовоніями. Створюючи вазу, вас ніхто не повинен відволікати та турбувати. Ви маєте бути в хорошому настрої. Можна додатково благовоніями обкурити всі інгредієнти і поставити благовонію поряд. На фоні можна включити приємну позитивну музику. Це можуть бути мантри або якісь молитви, наприклад. Можете самі наспівувати. Добре зосередьтесь, зрозумійте, що саме ви хочете: любові, багатства, процвітання, здоров'я і так далі. Залежно від того, яку сферу життя ви хочете поліпшити, такі інгредієнти і підбирайте. На дно вази потрібно укласти насамперед 9 монет у червоному мішечку. Далі 3 монети обв'язані червоною ниткою. Укладаючи такі монети, дивіться, щоб вони лежали янською стороною вгору. Що це означає? Це значить, що 4 символи на монеті повинні дивитись наверх, це янська сторона. Два символи на монеті – це інська сторона, вона повинна дивитись вниз. Далі додаємо кристали та лазуритові кульки, теж по 9 штук кожного. Далі укладаємо їжу у пластикових пакетиках. Зверху треба помістити Бога і богиню. Богиня – це не обов'язковий інгредієнт, можна обійтись без неї, але Бог має бути обов'язково. При їх укладанні на вазі потрібно зробити позначку, в який бік дивляться боги, для того, щоб коли ви встановите готову вазу, боги дивились в будинок, а не наружу. Можна помістити їх обличчям вниз, щоб вони дивились всередину вази, і таким чином вони в будь-якому випадку будуть дивитись в будинок, а не наружу, і ви не помилитесь при установці готової вази.
І вся енергія точно буде потрапляти в будинок, а не навпаки виходити з нього. На мій погляд, таке розміщення не дуже поважно до самих богів, тому все-таки краще їх поставити. Те саме стосується і кораблика. Він обов'язково повинен впливати в будинок, а не випливати з нього, щоб дохід і багатство йшли до вас, а не навпаки багатство спливало з витратами. Далі потрібно додати 9 купюр, потім дорогоцінне каміння або прикраси. Далі можна додавати будь-які інші інгредієнти у будь-якому порядку, які ви хочете додати. Якщо покласти 100 додаткових монет у червоному мішечку, то це стократно збільшить доходи та благополуччя. Дев'ятихвоста лисиця – це символ дев'ятого періоду, який ми зараз проживаємо. Він триває 20 років, тому її ідеально додавати у вазу багатства саме цього періоду. Він буде тривати до 2043 року. Якщо ваза має невеликі розміри, то і інгредієнти повинні відповідати її розміру. Ви можете вибрати такі невеликі амулети. Тут і дерево багатства, і рибки, які символізують доход. Це може бути віяло, символ краси та закоханості, дерево життя для хорошого міцного здоров'я. Це сова, як символ мудрості, жаба багатства з монеткою в роті, тому що велику жабу ви вже не зможете помістити в маленьку вазу. Такі невеличкі з легкістю туди помістяться. Золоті злитки – відмінний варіант для вази багатства, як і чаші. Після того, як ви наповнили вазу всіма потрібними вам інгредієнтами, її потрібно закрутити. Тканини перед використанням потрібно випрати і можна за бажанням їх погладити. Накривати потрібно у правильній послідовності. Спочатку білий, потім синій, зелений, червоний та зверху жовтий колір. Тепер 5 ремінців. Їх потрібно зв'язати в один. Можна за допомогою косички, можна просто закрутити в жгут і зав'язуємо вазу зручним для вас способом. Зверху обов'язково потрібно накрити кришкою. Ваза майже готова. Тепер потрібно провести ритуал для її освячення і активації. За допомогою тих же мантр, молитв, обкурювання або медитації. Медитуючи, ви можете уявляти, як ваза наповнюється вашою енергією, енергією космоса, як вона активується і починає свою роботу. Якщо ви при створенні вази не літали у хмарках, а вже на етапі виготовлення це все візуалізували, слухали мантри, слухали молитви, самі наспівували, то вона у вас уже заряджена. Це саме ідеальний спосіб створення вази. Наступне, що потрібно зробити, це правильно встановити вазу. Як я вже говорила, залежно від того, з якого матеріалу зроблена ваза, вона повинна розташовуватись в тій або іншій зоні вашого будинку. Так само я вже акцентувала увагу на тому, що божества, всі можливі кораблики повинні дивитись всередину вашого будинку, а не наружу. Ваза встановлюється у тихому і нікому невидному місці. Це може бути або сейф, або шафа. Не можна нікому і ніколи показувати вашу вазу, і більше того, її не можна давати комусь трогати і чіпати. Це ваше особисте таємне джерело, до якого не повинна підключатись жодна стороння людина. Тільки якщо ви вирішите передати вазу у спадок. Міняти інгредієнти у вазі можна хоч кожен новий місяць, хоч кожен новий рік або новий цикл. На цьому у мене все. Бажаю вам успіхів та процвітання.